Які визначення знайти, говорячи про неї? Балерина, танцюристка? Тих та інших існує безліч, а вона була єдиною у всьому світі. Її сила, її чарівність полягали не в тому чи іншому технічному трюці, не у фінальному піруеті, а в її здатності створити художній образ. Так сучасники писали про Анну Павлову. Незаконно народжена донька прачки, вона з'явилася на світ 31 січня 1881 року в Петербурзі. Мати й дочка жили дуже бідно, і все ж таки Любов Федорівна намагалася хоча б іноді тішити Нюрочку подарунками. Одного разу, коли доньці виповнилося 8 років, вона повела її до Маріїнського театру на «Сплячу красуню». Саме того вечора Аня вирішила, що стане балериною. Вступити до імператорської балетної школи – це все одно, що піти в монастир, така там править сувора дисципліна. Але ці порядки не гнітили романтично налаштовану дівчинку, яка вміла зрікатися дійсності. Павлова була наймініатюрнішою в класі, за худорлявість її навіть прозвали шваброю. Складні па, які сильні учениці виконували з легкістю, Ані давалися не без зусиль. Прагнучи добитися майстерності, вона робила вправи, часто навіть небезпечні для її здоров'я. Першим, хто дав зрозуміти Павловій, що її сила не в техніці, а в умінні відчувати своїх героїнь, був Павло Герт. Вона мала, як і всі танцюристки, багато вчителів, беручи від кожного найкраще. Від вишуканого пластичного Герта вона взяла багато, так писав Михайло Фокін, друг та партнер Павлової по багатьом спектаклям. У 1899 році, коли Анні було 18, її прийняли до Маріїнського театру. Вона спочатку виконувала лише незначні партії, рецензори відразу звернули увагу на її музичність, пластичність та легкість, а також здатність ніби зависати у стрибку. Велику роль у розвитку таланту Павлової відіграв балетмейстер Маріїнки Маріус Петіпа, який вважав, що в балеті повинні головувати пластика та краса, а не усілякі стрибки та безглузді кружляння. Подальші кілька років Анна станцювала всі ведучі партії балетів, що йшли в той час на сцені Маріїнського театру, а найулюбленішою та найкращою її роллю стала Жизель. Маючи 26 років, Павлова стала гастролювати по Європі. Після виступу в Стокгольмському театрі екіпаж балерини проводжала до самого готелю юрба вдячних глядачів, а шведський король нагородив її орденом за заслуги перед мистецтвом. В 1909-му за запрошенням імпресаріо Сергія Дягілева вона приймала участь у першому російському сезоні в Парижі. Композитор Каміль Сен-Санс, побачивши, як Павлова танцює лебедя, номер, створений Фокіним на основі його мелодії, добився зустрічі з нею.
Він сказав їй: «Завдяки вам я зрозумів, що написав прекрасну музику», але Павлову не задовольняли ролі, які запропонував їй Дягілев, тому вона відмовилась від подальшої участі в його антрепризі. Наступний рік для неї почався з вдалих виступів в Америці та Англії. «Чи бачили ви Павлову?» Ця фраза стала використовуватися майже замість привітання, так писала одна з британських газет. Після успішних гастролей балерина розірвала контракт з Маріїнським театром, сплативши досить велику неустойку, і створила власну трупу, з якою за наступні два десятиріччя об'їздила Європу, Америку, Японію та Індію. Виступала в найкрупніших театрах та шкільних класах, давала по кілька спектаклів щодня. Економлячи час, спала в поїздах та на пароплавах. Біографи писали, Павлова була найпрацьовитішою з усіх танцюристок світу, праця заповнювала все її життя. А насправді сама Анна Павлова вважала, що створена не для танцю, а для кохання. «Але я нікого не кохаю, і мене ніхто не кохає», пожалілась вона одного разу своїй подрузі. Ледве з'явившись на сцені, Павлова привабила увагу багатьох чоловіків, а серед них і великого князя Бориса Володимировича, який називав Аню ангелом. Тоді ж вона стала часто з'являтися у товаристві члена Петербурзької ради Віктора Дандре. Одружитися з Павловою, крихіткою з кордебалету, він, нащадок старовинного французького роду, просто не міг, незважаючи на палке кохання. В 1909-му Дандре виявився вплутаним у фінансову аферу і провів кілька місяців за ґратами. Назбиравши грошей, Анна внесла за Віктора заставу і запросила його з собою до Лондона, де вона оселилася. До смерті танцюристки Віктор Дандре старанно вів усі її справи, залишаючись в очах оточуючих менеджером балерини. 17 січня 1931 року голландські газети повідомили, що Павлова вперше за свою кар'єру відмінила спектакль через застуду, яку вона підхопила в поїзді. 23 січня, за тиждень до свого 50-річчя, балерина померла від тяжкої хвороби. В останню хвилину вона прохала приготувати їй вбрання лебедя. Одного разу на запитання про таємницю її успіху Анна Павлова відповіла: «Секрет моєї популярності в щирості мого мистецтва».